Два чудових ножа Mora. Нержавійка і вуглеродка. Нержавіюча сталь, вуглецева, так, вуглеродиста. Так, і дивимось, як вони експлуатувалися в умовах окопів. Мотайте на вус, панове. Оце у нас нержавійка. Виглядає чудово, як нова. Може, трішки затупилася, але таке. Консерви відкривати, мотузку перерізати саме те, що треба. Ріже консерви, як бумагу. Нержавійка, будь ласка. І ось вуглеродиста. Богдан Дон, дякую тобі, друже. Але дивіться, мотайте на вус, що у нас відбувається з, вугле... з вуглецевою, з вуглеродистою сталлю в умовах підвищеної вологості окопів і так далі. Так, вона ще гостра.